Микола Княжицький, ваша позиція і а як ви гадаєте, а чому так різко, можливо, різко в інформаційному полі, але тим не менше, там ще тиждень тому чи 2 тижні тому всі говорили виключно підтримку України, ніяких проблем, ніяких перемовин, військова підтримка. І от зараз ця риторика, от про те, що пан Романюк говорить, ну насправді змінилася. Хоча в нас ця риторика змінюється тиждень до тижня, але чому саме зараз?
Ви знаєте, я б не сказав, що риторика сильно змінилася. Завжди були прихильники Трампа, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, або праві, які займали відверто проросійську позицію. Завжди були ультраправі і ліві партії в тій самій Німеччині, яких підтримувала Росія, які займали теж проросійську позицію. Я думаю, що нічого не змінилося. От мені б дуже не хотілося, це на російському телебаченні вони дуже популярні екстрасенси, гадалки, і ми теж дуже часто цим захоплюємося. Давайте все ж таки, ну, реально подивимось на речі. Ми кажемо, що ось нас підштовхують до переговорів. А хто сказав, що Росія хоче якихось переговорів? Я не бачив таких сигналів. Я бачу, що Росія хоче нас знищити, що Росія весь час говорить, що так, там знову повторює свої денацифікації, демілітаризації, визнання нових територіальних реалій, а потім ми про щось поговоримо. Я не бачу, щоб вони хотіли якихось переговорів. Це перше. Друге, нам, знаєте, от, ну, Путін же кегебіст, йому вигідно, як і багатьом людям, думати, що він, перепрошую, хворий раком ідіот. А я би ніколи недооцінював противника. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб прилетів чорний лебідь, він завтра віддав кінці, Росія розпалася післязавтра, і ми перемогли, і на Красній площі зайшли з синьо-жовтими прапорами. Я б дуже цього хотів. Але якщо дивитись на реалії, ну не знаємо ми, хворий чи він не хворий. В нас, може, пам'ятаєте, колись розказували про Леоніда Даниловича, що в нього рак, коли він був там президентом, він досі живіший від всіх живих. Це може продовжуватися скільки завгодно. Знову ж таки, історія про розпад Росії. Ну, немає ніяких даних про те, що Росія розпадеться. Це можливий сценарій, який треба прораховувати і про який треба думати. Повністю погоджуюсь з паном Тарасом. Але даних, що це станеться, немає. З таким же успіхом вона може не розпастися. Вони можуть далі продовжувати на своїх заводах робити танки, продовжувати робити ракети і артилерію, можуть отримувати їх з Кореї, з Ірану, з інших тоталітарних держав. І це може продовжуватися скільки завгодно. І коли ми дивимося на реалії, реалії такі. Путін править, ми не знаємо, хворий він чи ні. Росія не збирається розпадатися, вони збираються нас знищити. Це правда. Все інше – наші сподівання. І тут питання, як нам діяти в такій ситуації? От була стаття, сьогодні її обговорюють Валерія Пекаря, з яким можна в багатьох речах не погоджуватись, там багато теоретичних речей, але вона досить резонансна, є багато абсолютно тверезих думок.
Захід дійсно нас буде підтримувати, коли буде бачити, що ми є не лише прикладом сміливості і розуму, а це нам демонструє наша армія, наші збройні сили, а й прикладом сильної, якісної демократії і відповідальності. Якщо ми більше будемо працювати для того, щоб ті думки, які фінансуються там Росією або є антиукраїнськими, не звучали. От я в останній приїзд сюди з владикою Борисом Гудзяком, наприклад, говорив, і українці в Америці, католики, ми знаємо, що Байден католик, і там католицька громада дуже сильна. От вони докладають величезних зусиль, щоб республіканців, які є католиками, в католицькому середовищі, переконати, що та точка зору, яку поширює Трамп, не просто є хибною, а є згубною і для світу, і для Сполучених Штатів. І що Україну треба підтримувати. І кожен з нас, от я знаю, що Оксана Юринець, наприклад, займається адвокацією. Вона їздить, зустрічається з політиками, вона докладає безліч зусиль, як і багато інших українських політиків, громадських активістів, які воюють на своїх фронтах. І тому ця боротьба нас чекає довго, і нам до неї треба підходити дуже відповідально, не сподіваючись, що нам екстрасенси нагадають, що завтра всі помруть, наші вороги, і все в них розпадеться. Якщо говорити про Тбілісі, то, очевидно, ми дуже часто бачимо, як політики роблять помилки. Шановний пан почесний консул, коли розповідав про природу цих протестів, то в мене зразу Майдан перед очима стоїть, тому що ви говорили про фактично все те саме, що говорили про Майдан. Прийшла молодь, політиків не хотіли, але політики хотіли, але вони там не є проросійські. Я, може, і погоджуюсь з вами, тому що там дійсно ситуація інша, ніж вона у нас була перед Майданом, хоча дехто оцінює її дуже схожою на те, що було, бо були, очевидно, що претензії і до попередньої влади, є претензії до цієї влади, але цілком очевидно, що прийняття цього недемократичного закону було повною дурницею грузинської влади. Цілком очевидно, що вони хотіли прийняти цей закон, щоб обмежити свободу слова і права опозиції перед виборами, як би ми не ставилися до влади чи до опозиції. І це була помилка. І суспільство на це зреагувало, оскільки це демократичне суспільство. Ми бачимо, що вони самі це визнали, тому що вони сказали, що вони відпустять людей, що вони скасують, вже відпустили людей, що вони
Вже відпустили, вже є інформація.
Але люди не розходяться.
скасують, прийняття цього закону. Ну, тому що кожна дурниця, ви розумієте, вона ж є наслідком чогось. Можна скасувати крок, але за цим кроком була мета. А люди вийшли, тому що вони боялися цієї мети. Вони боялися того, що цей прийнятий закон дійсно здобув шалену критику в європейських структурах, в Євросоюзі, від дуже багатьох європейських політиків. А для них, ви абсолютно вірно сказали, європейське майбутнє рівно таке саме, яке було для нас європейське майбутнє незадовго до Майдану, до Революції Гідності і для наших молодих людей. Ми бачимо, що ми туди рухалися, а Грузія на якомусь етапі не рухалася, припинила рухатися. І тому, звичайно, непроста ситуація в Грузії, тому що в них теж є окуповані території, російський вплив дуже великий. Можна по-різному ставитись до того, що вони пустили росіян і що ці росіяни привезли мільйон. Я думаю, що нам росіяни мільярд, нам росіяни ще більше би привезли, якби ми їх сюди пустили.
Грошей?
А звичайно, ну послухайте, до Майдану наша економіка майже наполовину належала росіянам. І ми теж могли сказати, що давайте так жити. Просто це, от зараз у нас жорсткий вхід, а це був м'який вхід грошима з тією самою метою. Це насправді та сама війна. І, очевидно, не все грошима вимірюється, і українці зараз це чудово розуміють, особливо всі ті, хто героїчно захищає зараз Україну на фронті. Тому події в Грузії будуть розвиватися. Очевидно, що ця влада, на жаль, хоча вона намагається якось балансувати. Чому вона намагається балансувати? Вона намагається балансувати, бо саме грузинське суспільство, і шановний пан консул теж про це говорив, воно любить свободу, воно хоче до Європи, воно поважає українців. І тому, дійсно, грузинська влада голосувала в ООН і всюди, на відміну від Китаю, наприклад. Хоча в нас всі розказують, що ми з Китаєм маємо чудові стосунки, Китай всюди проти нас голосує. А Грузія дійсно всюди утримується, але не голосує за нас. Але все ж таки кроки грузинської влади дуже часто ми бачимо, ну, скажімо, в них інша ситуація, інша геополітична ситуація, але це не є кроки тієї влади, яка хоче, відверто прийняла рішення будувати демократію і бути в НАТО, і в Європейському Союзі. І я думаю, що ми маємо для себе зробити висновок. Бо попри те, що в нас зараз іде війна, ми сказали, що всі ми віримо в перемогу, ми дійсно віримо. І я вже посилався на цю статтю Пекаря, який каже, що якщо ми тут будемо будувати тоталітаризм, навіть після виграшу, що буде потім? Ні в яку Європу нас ніхто не візьме, нас не будуть підтримувати. І я думаю, що ці події в Грузії мають бути хорошим прикладом, і з нього має винести уроки українська влада. Тому що українська влада, так, зараз має певну індульгенцію, тому що є війна, і люди закривають очі на якісь недемократичні кроки свідомо, бо всі ми розуміємо, що в умовах війни владу маємо підтримувати, маємо зберігати єдність, але це не привід відступати від демократії і від європейських прагнень. Тому головне, щоб ми з цього винесли правильні уроки.